Всім добрий день і всім мирного неба. Сьогодні буду квасити помідори. Дивіться, тут у мене 5-літрове відеречко. Зразу на дно ми кладемо хрін, листочки хріна. Я їх помила. Ось так. Так, листочки хріна. Так, тепер кладу листочки вишні і смородини. Тоже помила хорошо, промила. Тоже сюди відправляю. Так, часничок. Різати я його не буду. Я його поділю напополам. Ось так временно. Так, ось. Так, лаврушечку сюди положимо. Отак листочка три. Так, гвоздички положу десь, ну, штучки 4. Ох, отлетіла сюди. Штучки 4. Чайна ложка такого перець горошок. Сюди його. Так, тепер закладаємо шар помідорів. Помідори я, звісно, промила. Так, тепер знову, тут у мене часничок остався. Знову часничок ложу. Ложу сюди перчик солодкий. Можна перцю не класти, якщо не любите, не кладіть. Це все на любитель. І покладу гіркий перчик. Оце, бачите, ось я його тут порозрізала отак чуть-чуть, щоб не зовсім не розрізати його там. Отак покидаю його. Тут зелень у мене, дивіться, укропчик, петрушка і бадилля з морковки. Це дуже-дуже смачно, друзі. Ось так. Закладаємо тепер зелень. Ну і так, укропчик. І бадилля з морковочки. Так, і знову накладаємо шар помідор. Так, все. Тепер накриваємо листочками з хріна зверху, так акуратненько. Сильно наверх вже не, зверху не накладайте, щоб кришка не придавила і не пом'яла вам помідори. Тепер беру горчицю суху і 1 столової ложки горчиці присипаю. Ось так, бачите. О.
Тут у мене 2 літра води я налила. Так? Сюди я відправляю 4 столових ложки солі. Я вже зміряла, але я, щоб вам показати, ладно. Так, і 2 столових ложки сахару. Ось так. Так, це все хорошо перемішую. Так, розмішала я сахар і сіль, все розтало. Ну, тепер акуратненько по крайочку, щоб нам не змить горчицю, будемо наливати у відеречко. У 5-літрове відеречко влазить 2 літра розсолу. Так, водичку я залила, бачите, воно під верхом. Так, ну тепер дивіться, тепер беремо кришечку і накриваємо неплотно. Ну так, щоб вроді як воздух трохи поступав. Можна поставити сюди гніт, банку з водою. І на 4 дня. Після 4 днів плотненько нажимаємо кришечку, там може трохи вилиться розсолу, то не страшно. Гарно защолкуємо, щоб плотно було, і виносимо в підвал. Ось. Ну, і потім будемо смакувати помідори квашені. Ну, на цій нотці з вами прощаюсь. Желаю вам здоров'я, мирного неба над головою. До побачення.